Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх на нашій культурно-просвітницькій програмі «Запитуйте, відповідаємо». Є таке цікаве запитання, знаєте, іменно про хресних батьків, про кумів. Ми дуже хочемо, щоб у нас все було добре, і щоб все було в законі, і, і знаєте, і щоб церква не була проти, і щоб люди е, не, не, ну, нам не, не, як то, не упрікали, так? Що ми щось не так робимо. І тому, знаєте, у людей є запитання. І ось одне із таких запитань. Доброго дня, отче. Я хотіла запитати вас, мене взяли хресним батьком дитини із подружкою і так закрутилися, що ми лишилися, е, лишилися бути разом е, і одружитися. Чи це є гріхом хресним батькам одружуватися між собою? Дякую вам за все. Знаєте, ну, по-перше, треба розглянути чітко, знаєте, канонічну сторону і, скажімо, таку народну, забобонну. Знаєте, як в народі там кажуть, що все, якщо дівчина не заміжня, то вона дівчинку хрестити не може. Чому, ніхто не знає, але не може і все. Це забобони, воно до канонів не має нічого. З позиції канонічної, наприклад, беремо з позиції православної церкви, чи там греко-католицької навіть, так? Це воно майже одинакове вчення щодо цього, бо тому що хресні батьки, вони є, вони мають духовно споріднені. Дивіться, яка справа. Коли дитину хрестимо, це буквально друге народження, так? Тобто дитина народжується для Бога, вона якби народжується ще раз, стається християнкою, її ім'я вписується у вічну книгу на небі, сам Господь Бог її вписує. Господь Бог створює ангела-хоронителя в час хрещення дитини, і це є друге народження. І батьки, от ці тато і мама, хресні тато, хресна мама, це є духовні батьки, вони духовно її народили. Розумієте? І коли вони між собою, розумієте, це якби кровозмішання, так, такий духовний інцест, що щоб не було того, того змішання, так, бо має бути окремий батько, окрема, окрема мама хресна. Це є перепоною, канонічною перепоною для хрещення. Бо е, я рахую, що основне покликання хресного батька, хресної мами – це збільшення християнської родини. Дивіться, що відбувається, коли подружжя, чоловік і жінка е, одружуються. І стануть двоє одним тілом.
Бо залише чоловік батька свого і матір свою, і прилучиться до дружини своєї, і стануть двоє одним тілом. Це велика тайна є, а я вам говорю про Христа і про церкву, говорить апостол Павло у посланні до Єфесян. П'ята глава, двадцятий стих. Тому поняття, чи може бути? Може бути. Наприклад, якщо брати чисто позиції католицької церкви, то воно там трошки м'якше, так? В деяких випадках навіть і вони якби і не дуже там перечуть, але все рівно, часом навіть з дозволу єпископа там, потім дозволяють, щоб вони одружилися, бо тримали дитину до хресту, а потім походили, походили, та й вирішили поженитися. Я завжди пропоную, щоб хоч одна із, із сторін була одружена, от тоді вже чистий спокій. Чи можна брати чоловіка і жінку, які вже є чоловік і жінка, дорослі, чи можна їх брати за хресних батьків? Можна брати або чоловіку із цієї сім'ї, або жінку, а інших брати інших, розумієте? Бо тому що це є духовне, так би сказати, кровозмішання. Не можна чоловік і жінку, які є вінчані, щоб вони були хресний тато, хресна мама. Треба, щоб із цієї сім'ї взяти або чоловіка, або жінку, а з другої там взяти або когось нежонатого, або жонатих, але з другої сім'ї. Розумієте? Бо тому що е, все-таки є канонічна причина, а є, ну, чисто там забобонна. І підводячи, знаєте, підсумки, все-таки хочу сказати, що е, ми повинні думати про своє духовне становище і робити все правильно. Не, не, не шукати собі якихось винятків, так, із правил, а чемно їх виконувати. Я завжди кажу, що церква, вона як школа людяності, так, вона вчить нас багато чого. Церква вчить нас покори. Каже, хтось тебе обідив, іди і перепросися з ним. Прости йому, так? І ми такі, не піду, не, не буду. Тебе нема покори. Церква учить, щоб ми були законопослушні. Вона дає нам закони, канони церкви і так далі. Ми, виконуючи їх, демонструємо Богові свою послушність. Не забувайте, через що була вигнана із раю перша родина Адам і Єва. Через що? Через непослух, через порушення закону. І коли ми виконуємо заповідь Божу, коли ми виконуємо е, приписи церкви, канони церкви, вчення церкви, рекомендації церкви, коли ми їх виконуємо, ми показуємо Богові свою законопослушність. Ми якби Ми якби, є таке поняття, як сатисфакція, так? За досить учинення. Тобто ми якби <clears throat> компенсуємо оту гріх Адама і Єви, вони своїм непослухом компенсували, а ми своїм послухом, вони своїм непослухом переступили закон, а ми своїм послухом компенсуємо оту, оту порушення закону. І тому я все-таки думаю, що виконання закону, виконання приписів церкви, от церква каже, піст, та? От, Богородичний піст е, до Успення Пресвятої Богородиці. Петр, Петрівка ще піст так називається, Великий піст, так, перед Пасхою. Це все не просто так. Як ти порушиш, світ не завалиться. Але ти показуєш свою нездатність, нездатність на оновлену людину, нездатність до Царства Божого. Ви скажете, як? Через якийсь маленький непослух? Так. Якщо тих непослухів у нас збирається один, два, три, чотири, п'ять, десять, Бог дивиться на тебе, а толку з тебе нема. Бог – це така можливість оцінити людину, якої у світі немає ніде, ні при яких умовах. Чому? Бо тому що Бог об'єктивний, а ми суб'єктивні. Тобто Бог бачить нас усі наші добрі речі, недобрі речі, чому ми то зробили, хтось робить із слабкості, хтось робить із дурості, хтось робить на збитки, навмисне робить зле. І Бог це все оцінює і потім зважує. І якщо взяти людину, знаєте, я завжди, коли я маю прийняти якесь складне рішення, я беру листочок А чотири, проводжу таку лінійку посередині, і тут пишу плюси, які я бачу від тої справи, і мінуси з другої сторони. І потім рахую просто. Чого більше, плюсів чи мінусів? І я туди приймаю рішення, робити або не робити. Бог нас міряє, ну, може не так само, але примірно так же, так? Добрі речі сюди, погані сюди. І потім бере це так. Раз, переважило. Все, нема питань. Але я суб'єктивний, а Бог об'єктивний. Бог чітко і конкретно враховує всі мої нюанси, чому я так зробив, для чого я так зробив. І тому поняття послуху – це не просто так, щоб так, десь вони тим, тим пережимають, хтось тим зловживає, церкву треба слухати, і там не раз кажуть, може навіть не, ну, якісь там такі речі неконечні до спасіння. Це не важно.
Але ми тим самим використовуємо у собі послух. Я <laughs> згадав собі таку історію, там розказували про одних монахів. Вони прийшли в монастир і проходять там новиціат, там від випробування, і <clears throat> їх послали садити помідори. І вони сидять, настоятель приходить там той якийсь старший, ну може настоятель, може когось другого, кого призначили, і дають їм помідори, і каже, от вам оці два пучки помідорів, от вас тут скільки є, от берете і садите, але садите корінням догори. І пішов. Ті такі поставали. Думають, ну то це куди? Як корінням догори? Ну і той бере, садить так, як має бути. А, а один там взяв те корінням догори, так як йому сказав, він так і садить. Настоятель прийшов, подивився і каже, ті, що посадили корінням догори, йдете сюди, а ті, що посадили так, як треба, дякую, можете йти додому. Ті думають, як? Послух. Навіть якщо він нелогічний, навіть якщо він не пойме, який неправильний, тобі здається, ну воно неправильно. І ти розумієш, що то неправильно. Але послух. Бо коли вони проходили той новиціат, коли той відбір, так, свій, для монастиря, для настоятеля було важно, чи вони мають хоч елементи послуху. Бо ті помідори, які були посаджені догори ногами, вони пропали. Ви розумієте, що ті, які посадили нормально, вони виросли, а ті, які догори ногами, вони пропали. Це була жертва, яка була принесена, щоб доказати послух. Тому виконання закону, каже Христос, виконанням закону не оправдається ніхто. Віра спасає людину. А віра без діл мертва. Тому ділами закону, каже апостол Павло, не оправдається ніхто. Тому прислуховуватися до заповідей церковних, до рекомендацій церковних, до канонів церковних, прислухайтеся до державних законів, до десяти заповідей Божих, до всього прислухайтеся і старайтеся виконувати. Бо іменно самим виконанням закону, розумієте, ми показуємо Богові свою гідність. А для народу, в якому ми живемо, ми показуємо свою порядність. Бо спасаємося ми не ділами закону перед Богом, а тим, що показуємо Богові послух. Чому так апостол Павло каже, що ділами закону не оправдається ніхто? Бо тому що закони пишуть люди. І якщо я виконую десять заповідей Божих, чи я попаду до Царства Божого? До Царства Божого попадають не через те, що порушували заповіді Божі, а то, що чинили діла милосердя.
За те, що принесли Богові красоту покаяння. Якщо ти нікого не вбив, ніколи не крав, не брехав, не чужоложив, не свідчив ложно, не мав інших богів, ходив до церкви, все як має бути. Але Богові не приніс нічого. Голодного не нагодував, спраглого не напоїв. Ніколи нікому ніяке діло милосердя не робив. Каже, ідіть геть від мене, вас не знаю. Господи, та як? Та ми до церкви ходили. Ідіть геть від мене, ті, що чините беззаконня. Я вас не знаю. Слова Ісуса Христа. Не всі, що кажуть, Господи, Господи, війдуть до Царства Божого. Тому, бачите, навіть просто виконавши послух щодо приписів, які ми навіть просто бути хресним батьком чи не бути, женитися хресним батькам чи не женитися, воно якби, ну, не є там спасаючи або підеш прокляття на вічну кару, вічну муку. Ні. Але іменно через такі речі ми можемо, ми можемо е, показати Богові свою гідність. Дякую щиро всім вам за те, що ви є зі мною. Не забудьте поставити лайк до цього відео. Хто не підписав, підпишіться. І по лайках вашим воздасться вам. Най Бог вас всіх благословить ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!